Як вести соцмережі легко? Тема сьогоднішнього ефіру. Почнемо з того, як створювати контент регулярно. Це, мабуть, основа того, як вас будуть сприймати соцмережі, будь-яка соцмережа, будь то Інстаграм, будь то Фейсбук. Всі соцмережі люблять регулярність. Яка б у вас не була регулярність, якщо ви тільки починаєте, візьміть, наприклад, ну мінімум 3 рази на тиждень, 5 разів на тиждень ви можете робити контент. Тобто один раз в день або там через день, але візьміть якусь регулярність. Тобто прямо собі в нотатничок запишіть, якщо соцмережі не ваша основна робота, але для чогось вони вам потрібні, для того, щоб просувати, показувати свої послуги або свої товари, або, можливо, ви волонтер, або, можливо, ви якийсь громадський діяч, громадська організація, або вони вам потрібні для того, щоб просувати, показувати своє мистецтво. Для якої б цілі вони вам не були потрібні, але тут потрібна регулярність. Тому почніть регулярно створювати контент. Це можуть бути для початку якісь пости, якісь невеличкі відео, а саме ваш авторський контент. Отже, ви починаєте створювати, наприклад, 3 рази на тиждень, краще 5, а краще, найкраще це кожен день щось та викласти, хоча б там пару строчок. У Фейсбук взагалі дуже просто створювати контент. Він мені подобається тим, що тут немає прив'язки такої сильної до візуала. Тобто ви можете викласти звичайне фото, і навіть звичайні фото, особливо ваші особисті фото, вони дуже класно, гарно працюють. Тут і скріншоти добре просуваються. Я от дивлюся статистику своїх постів кожен раз, і скріншоти дуже гарно працюють, і просто фото, особисті фото. Тобто навіть я можу сказати, що фото десь навіть більше переглядів набирають, ніж відео. Але потрібні і відео, звісно. Отже, ви починаєте постити регулярно. Потім, як робити все-таки контент легко, як створювати контент легко? Ну, у мене, наприклад, є моя така методика, мій такий метод, який поєднує систему і поєднує, так би мовити, контент в моменті або контент на енергії. Тобто той контент, який у вас відбувається протягом дня, щось з особистого життя, може, якийсь інсайт прийшов, можливо, щось ви побачили, щось вас здивувало, прийшло якесь питання, прийшов якийсь відгук, може, ви клієнту записали якусь інструкцію дали або відповідь дали клієнту, і ви це можете в соцмережу швиденько викласти, або відгук прийшов, і ви його швиденько заскріншотили, там виділили на ньому основне і швиденько опублікували. Тобто, ну от Фейсбук в цьому плані взагалі дуже просто, дуже проста соцмережа, дуже просто тут створювати контент, саме легко. От сьогодні, на сьогодні, це вже прямий ефір у мене, це вже шоста одиниця контенту, і я взагалі не напрягаюсь, його зробила. Просто десь зайшла статистику подивитися, оп, зробила скріншот статистики, виклала. Десь там відповідь, там прийшла відгук, подяка від клієнтки, від експертки. Я заскріншотила, виклала. Десь пост написала, пост писала взагалі в Телеграм, потім взяла його, переробила, виклала на Фейсбук. Тобто, отаким от чином, особливо коли це входить у вас в ритм, в режим, коли це стає частиною вашої роботи, а у мене це частина моєї роботи і дуже важлива частина, тому що я працюю тільки в соцмережах, у мене немає фізичного офісу. Тобто соцмережа – це, ну, можна сказати, мій магазин. Притом їх у мене я вже нарахувала 5. Я веду Інстаграм, я веду Фейсбук, я веду Телеграм, починаю вести Ютуб, теж хочу там вийти на якусь регулярність. Веду і ще Threads. Тобто в основному у мене з Інстаграма публікується в Threads, але так потроху-потроху у мене вже там 620 підписників. Тому це теж такий соціальний капітал, можна сказати, будь-яка соцмережа – це соціальний капітал. І коли ми створюємо отаку мультиканальність, то це нас, ну, можна сказати, убезпечує. Якщо не буде однієї соцмережі, буде інша соцмережа. Притом люди дивляться різні цільові групи, дивляться різні соцмережі, різні вікові групи дивляться різні соцмережі. В Інстаграм це одні люди, у Фейсбук це інші люди. От, і вони можуть не пересікатися, і тому важливо вести і ту, і ту соцмережу. І тому, коли ви починаєте створювати, контент, ви його, наприклад, дублюєте. Але в Інстаграм більше важлива візуальна складова, тому там більше будуть дивитися відео, більше будуть дивитися рілси, пости, каруселі, а в Фейсбук люди читають. Тобто тут дуже класно писати пости, тут дуже класно працюють там невеличкі отакі пости, як цитати, або якісь просто навіть може бути без фото, але, чесно кажучи, от пробувала без фото, мені Facebook присилає рекомендацію, що пости з фото набирають більше переглядів, тому, будь ласка, додайте фото. Насправді, коли ви переходите в професійний режим на Facebook, якщо ви не знаєте, як перейти, то можете мені написати, я вам пришлю. Я викладала на Facebook, як перейти на професійний режим. Більше того, я вже зараз на монетизації, у мене контент монетизується на Facebook. Там, ну, звичайно, це невеликі гроші, але я розумію, що це лише початок. І коли ви переходите на професійний режим, вам Facebook сам рекомендує, він вам дає план на тиждень. Тобто я навіть бачила такі пости, що возмущаються люди: ой, що це Facebook мені щось там заставляє робити. Вас не заставляють, вам рекомендують. Тобто Facebook вам підказує, що вам з вашою аудиторією, яка більше реагує, наприклад, на пости чи на рілси, чи, наприклад, соцмережі більше зараз потрібно рілсів, вони вам видають як планчик такий, що зробіть нам, будь ласка, 5 рілсів на тиждень або 7 рілсів на тиждень. І воно як завдання виконується. Для вас це, наприклад, може бути навіть стимулом. От, наприклад, Facebook мене <laughs> стимулює робити більше сторіс. І я починаю викладати більше сторіс. Тому дуже-дуже класно працювати у Фейсбуці. Я щиро його люблю, у нього багато фішечок, які полегшують нам ведення соцмереж. І цими фішками, цими інструкціями, цими алгоритмами, цими схемами, цими системами я радо ділюся, я ділюся з експертами на супроводі. У мене є індивідуальний супровід по Інстаграм і Фейсбук, а зараз як бонус я туди додаю і Телеграм, і Ютуб, і Тікток. Тобто, якщо у експерта є ці соцмережі, я підказую, як їх поєднати. Але основа – це Інстаграм, Фейсбук. У мене стартує груповий супровід, він називається «Практикум Інстаграм та Фейсбук». Якщо у вас є мета почати регулярно і легко створювати контент і отримувати від нього результати, то я вас запрошую на цей практикум. Він стартує з 27 Жовтня, тобто з наступного понеділка, ми почнемо займатись. Там буде і теорія, будуть і інструкції, але більше і основна ідея цього практикуму, що це все-таки практика, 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 робити, робити знання, оці знання, інформацію застосовувати під моїм наглядом, під моєю роботою, з моєю підтримкою. Тобто я говорю вам, що робити, ви робите, я дивлюсь, якщо є якісь нюанси, я вам скажу, що зробити, що переробити, що зробити краще, тому що є особливості постингу в Інстаграм, є особливості постингу у Фейсбук. І на курсах, звичайно, це можна вивчити, але це потрібно пройти цілий курс. І що підійде саме вам, ну, може зайняти деякий час, щоб зрозуміти, що тут не так. Тобто ви щось робите, а там не так щось. І я це бачу, і я вам раз і підказала. А отут таку галочку уберіть, от, наприклад, нещодавній випадок у експерта був, коли він постив-постив, а виявилося, що там стояла галочка з низькою якістю загрузки медіафайлів в Інстаграм. І всі файли завантажувалися в дуже низькій якості. І з-за цього соцмережа їх не пропускала, не показувала людям. Ну, було дуже мало переглядів. І він би і далі не помічав цього. Або там про постінг прямих посилань в Фейсбук, теж соцмережа цього не любить. Якщо ви хочете це значно-значно швидше пришвидшити і плюс розібратися з контентними воронками, як будувати оцей контент так, щоб люди, ну, не тільки там про вас дізнавались, не тільки у вас був інтерес до вас, а й люди прогрівались до вас, ішли до довіри. А довіра – це основа для того, щоб люди у вас купували. Як людей до цього довести, який контент потрібно робити, який контент потрібно робити саме вам, з вашій ніші, з вашою специфікою. Я це все даю, я це все розказую на супроводі. Нагадую, є індивідуальний супровід, а є груповий. І груповий він значно доступніший по ціні, ну, в половину він доступніший. І плюс там ще буде підтримка самої групи, тобто буде підтримка чату. В групі включається групова динаміка. По-друге, буде підтримка. І я буду рекомендувати учасницям чату підтримувати одна одну лайками, коментарями, особливо на початку, це дуже-дуже важливо. Тому я задумала саме такий от формат груповий, і в ньому буде Ще будуть в ньому бонуси однозначно. Однозначно будуть бонуси, це спільні прямі ефіри. Я буду дивитись, кому, наприклад, потрібно зробити прямий ефір, хто готовий вже до прямого ефіру. У мене в Інстаграм більше 4,5 тисяч підписників аудиторії. Тобто у вас буде шанс виступити на мою аудиторію, тобто я зроблю вам рекламу. І плюс, якщо у вас в Інстаграм менше тисячі підписників і у вас немає змоги провести прямий ефір, то таким чином ви, наприклад, зможете провести свій перший прямий ефір, можливо. У мене вже не раз був такий досвід, тут експерти в моєму супроводі перший раз проводять прямі ефіри. Це прямо вже якась така моя фішечка, що люди починають записувати розмовні сторіс, розмовні рілс, починають говорити, починають ділитися своїми знаннями, досвідом. І це дуже важливо. І дуже часто, навіть пройшовши курси і дороговартісні курси, люди не починають цього робити. А з моєю підтримкою, з моїми підказками, з моєю допомогою, в моєму супроводі люди починають це робити. Тому, якщо у вас є така ціль, мета почати робити контент регулярно, робити його легко, розбиратися в алгоритмах цих соцмереж і, звісно, отримувати результати, отримувати клієнтів, то, будь ласка, напишіть мені, я розкажу вам всі умови. Буду вдячна за коментарі, лайки, підписку, <laughs> рекомендації. І якщо у вас є запитання, ви можете написати в коментарях під прямим ефіром або написати мені в повідомлення, і я вам відповім і все розкажу про практикум, про супровід. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі!